Ви шукаєте щось особливе для свого подвір'я? Те, що стане центром уваги і додасть атмосферу тепла та затишку. Ми створюємо мангальні комплекси на замовлення, ідеально під ваші бажання та ідеї. Ми пропонуємо величезний вибір варіантів, будь-які розміри, будь-які форми, з будь-яким декором та додатковими функціями. Ви вирішуєте, як він виглядатиме, а наші дизайнери та конструктори втілять це в реальність. Все починається з вашої ідеї. Ви розповідаєте нашому менеджеру, що вам потрібно. Разом ми пропрацьовуємо кожну деталь від розміру та матеріалу до складних декоративних елементів. Наш конструктор створює проект, який ми узгоджуємо з вами, і тільки після цього приступаємо до виготовлення. Перед вами кілька прикладів наших робіт. Кожен з цих комплексів унікальний. Ми не просто робимо функціональний мангал, ми створюємо прикрасу для вашого подвір'я. Кожен мангальний комплекс, який ми виготовляємо, унікальний. Ми втілюємо ваші ідеї, щоб кінцевий результат ідеально відповідав вашому стилю та потребам. Якщо ви хочете створити щось дійсно особливе для себе або як подарунок, звертайтеся до нас. Втілимо в життя будь-яку вашу ідею. Замовляйте свій унікальний мангальний комплекс прямо зараз.